Вітаю, глядачі! Ви на каналі Цікава історія, і ми починаємо. Першою спорудою є Золоті ворота. Вони так прозвані, тому що вони були рятівними. Через них не пройшов ні один ворог. І вони були зроблені з каменю, але інші в'їзди були зроблені з дерева. Друга споруда – це є Десятинна церква. Князь Володимир Великий віддавав десяту частину свого статку на церкву. Третьою спорудою є Софійський собор. Він має дуже велику історію. Ярослав Мудрий у ньому зробив першу бібліотеку на теренах України. Там дуже багато збереглося мозаїк, картин. І там було дев'ятсот три книги. Але, на жаль, до сьогодення ні жодна не збереглася. Про житло, то жителі Русі мали такі будинки на теренах України. Може, я розповім ще раніше навіть бували. Я знаю таке житло я, було в Трипільці. Воно було наполовину вкопане в землю, просто наполовину в землю. Це було зроблено для того, щоб в будинку зберігалося тепло, а влітку зберігав, зберігалася прохолода. І будували будинки ще й двохповерхові. Будинок мав піч, біля печі було ліжко, теж біля печі був стіл. І там було, як для мене, там дуже затишно було. Були, було дуже багато будівель різного розміру, форми. І вони є дуже цікавими. Кожна будівля є, має свою особливість. Наприклад, якась має бані багато, якась має квадратний дах або ще багато іншого.